Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Всім тихого, мирного і благословеного неба. Вітаю вас з святом Святої Трійці. На сьогодні понеділок, День Святого Духа і день моїх улюблених квітів ромашок. Хто це в нас? Красуня! Ми з красунею йдемо гуляти. Ну, а куди саме, то ми вам, друзі, через чуть покажемо. Ну! <laughs> Вже, друзі, на задньому плані в нас ліс. Ми з красунькою йдемо гуляти до лісу. Ось що нас попереді чекає. До зустрічі! А тепер, друзі, ми вже в лісі. Ось красунька, красуня. Йдемо. Будемо гуляти. Будемо грибочки збирати, друзі. Може, знайдемо пару лисичок і прогуляємося і підемо додому. <laughs> Красунька. Ну, для неї це буде гарненька прогулянка. І для Марічки також. Будемо дихати, так? Будемо дихати киснем. Друзі, я вже знайшла одну лисичку. Ось. Корзинка маленька. <laughs> Але так як ми шукаємо, ми лише прогуляємось дорогою туди і назад. <laughs> І все. І усе. Красунька погуляє, це для неї корисно, тому що все ж таки я на роботі днями, а вона на привізі. Хоч вона і їсть зелені листочки, та все ж це не те, що на волі. <laughs> Боїться без мене далі йти. Комарів багато. Це ужас. А я на босоніж. <laughs> Красунька. В нашій місцевості хто з собакою гуляє, <laughs> а я з козичкою. Ну, і грибочки, може, назбираємо, і красуньку вигуляємо. І Марічка сама себе вигуляє. А комарі, друзі, кусаються, що це просто, ай, повний капець. Там листочка знайде. Ай.
І ти тут, як тут, правда? Не дає ніяк зібрати. Бігом, бігом, бігом бере, щоб вона думає, що я щось маю їй дати їсти. <laughs> І тому не дає зібрати ті лисички. Що ти робиш? Тобі листя мало? То вже зломані береш. Ну що, друзі, ми ще зайдемо сюди на чуть-чуть. Там чисте таке буде сосновий ліс. Трошки по лісі тому погуляємо і будемо йти додому. Я взяла лише пару штучок. І то вони невеликі. І брала бігом-бігом, щоб ось пані красуня їх не розтоптала. Красунька, а ну іди сюди, бігом! Бігом, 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 бігом. Це ж о! <laughs> Побачила, друзі, калюжу, а там дуже страшна вода. А я знов хутенько йшла, щоб вона за мною побігла. <laughs> Воля. Дуже гарний ліс. Люблю по лісі ходити. Ну, тільки, на жаль, я чобітки не одягла, і тому ми далеко не підемо. Лише на чуть ось сюди зайдемо і будемо повертатися додому. <laughs> І будемо повертатись, друзі, додому. А комарі страшенні. Вони, напевно, знають, що я в цьому році вперше у лісі. Дубове листя красуня їсть. Друзі, то наперед вибіжить, то взад побіжить, то наперед вибіжить. От таке ж ти не бачила. <laughs> А тут горобину листячко зриває і побігла далі. <laughs> Друзі, а я те й роблю, що подганяюся від комариків.
<laughs> Побігла красунечка. Що таке? <laughs> Що таке? Привітайся з друзями. Комарики, друзі. Ай, і козичку загризають. Зараз будемо йти. Ходи, красунька. Красуня. Красуня, на, бери. Красуня. Дивіться, відмовляється від гарбузового насіння. Красуня. Красуня, на, бери. Ай, ця цукерка дуже гарна. Ай! Капець. Для красуні, друзі, набрала гарбузового насіння, а для себе цукерки. <laughs> Дуже смачні. Так що, якось. Дуже смачно. Ось ми, друзі, вийшли на дорогу. Ця дорога веде до кладовища. Ну, а ми ось тут. Це є сосновий ліс. Ну, тут де-не-де берізки є. Але саме ось тут ми трішки погуляємо і подивимося, чи тут знайдемо лисички. І будемо повертатися додому. Оділа чуть капюшона, щоб <laughs> не так кусали комарики. Ай. Такі комарі, друзі, великі-великі. От такі. Бррр. Поставлю вам паузу, ми чуть-чуть погуляємо з красунечкою, а тоді, коли будемо йти додому, знову з вами зустрінемось і покажемо, чи ми щось не збирали, чи ні. Пока-пока. Ось такий букет, друзі, нарвала. Відганяю. І буде для нас на смакоту, для красуньки. А що, ти вже втомилась? Втомилася вже гуляти? Вже взаді йдеш. То правда. <laughs> То правда. Ну, Марічка, напевно, також втомилась трошки. Чуть-чуть. Йдемо, друзі, додому. Це не гриби, а годування комарів. Ні, думала, що білий грибочок.
Набрали. Там в тому місці ми нічого не взяли абсолютно. Там є таке місце, де лисички проростають. Ай! Фу, капець. Ай! Друзі. Фу. Треба брати мухобойку з собою. Бити ті комарі. Правда, красунька? І ти втомилась. А то ж, ще ж скажи, ще стільки комарів не бачила. Ми прогуляємось чуть-чуть. І то десь комарик якийсь почне сідати, вона бігом вискочки на подвір'я. Маша, мовчи. <laughs> Бігом на подвір'я і в хлів. Капець. Капець, друзі. Фу. Продовження буде, друзі, вдома. Я вам покажу, скільки набрала лисичок, тому що в нас сідає телефон. Будемо йти. Пока, пока, дорогенькі мої, пока.